Твій гороскоп на тиждень для всіх знаків зодіаку. Овен. Цей тиждень принесе ясність у справах. Ви побачите, у якому напрямку рухатися далі. Не бійтеся робити сміливі кроки, саме вони відкриють нові можливості. Телець. Енергія стабільна, але вам може знадобитися більше відпочинку. Прислухайтеся до свого тіла, баланс між роботою і спокоєм зараз найважливіший. Близнюки. Тиждень сприятливий для спілкування та налагодження зв'язків. Хтось із давніх знайомих може запропонувати ідею, варту уваги. Рак. Зосередьтеся на домашніх справах і близьких людях. Гармонія в родині допоможе відновити сили та натхнення. Лев. Ваші амбіції активізуються. Ви відчуєте, що настав час діяти, головне не витрачати енергію на дрібниці. Діва. Практичність і точність принесуть найкращі результати. Звертайте увагу на деталі, особливо в документах чи переговорах. Терези. Баланс між особистим і професійним знову стане ключем. Не бійтеся відстоювати власну позицію, навіть якщо це незручно. Скорпіон. Ваш внутрішній вогонь посилюється. Інтуїція підказує правильний напрям, довіряйте їй. Гарний час для особистих ініціатив. Стрілець. Тиждень принесе натхнення. Можлива зустріч або подія, яка надихне вас на нові звершення чи подорож. Козоріг. Робота потребує уваги, але результати не змусять чекати. Ви отримаєте підтвердження, що рухаєтесь у правильному напрямі. Водолій. Час для співпраці та обміну ідеями. Ви зможете об'єднати зусилля з тими, хто поділяє ваші цінності. Риби. Тиждень для внутрішнього спокою. Не поспішайте з висновками, життя саме підкаже, куди варто рухатися далі.